Втрати батальйону становлять близько півсотні бійців, але сьогодні хлопці хочуть розповісти про Апачі, Балона Тура, Моряка та Рудого. Це воїни з різних регіонів, різного віку, але побратимам було важливо сказати про них, щоб якомога менше наших загиблих залишилися неназваними. Отже, історії героїв далі в об'єднаному марафоні.
Всі ці люди прийшли добровільно, без зарплат. Вони були мотивовані. Мотивація побороти цю, цього ворога і закінчити на кінець цю війну, не залишати її нашим дітям. Коли людину пам'ятають, знають про неї, про її подвиги, про її життя, люди живуть, живуть в наших, в нашій пам'яті. Країна повинна знати своїх героїв, хто боронив цю землю. Апачі. Прізвище Галич Анатолій, молодий хлопчина, родом із Львівщини. Він двадцять два роки. Ідейний хлопець, переважно приймав участь в протестах, починаючи від Майдану, молодіжних, правій молоді.
Серйозна людина, серйозний воїн, доволі таки мог своєчасно пошуткувати, як ото вчасно вставлено слово.
Був дуже відважний. Все, в принципі, всі задачі він розумів з півслова. Він був один із небагатьох, хто наважився піти штурмувати позиції противника. Штурм відбувався майже дванадцять годин. В результаті хлопців зброя, ну, почала підклинювати від довготривалих боїв. Вони відбили в противника їхню ж зброю.
Він ще казав: дивись, неподходящий момент заклинило, благо, що поряд була москальська зброя.
На площанці штурмували посадку. Там русня кричала їм: "Здавайтесь". <laughs> Я їм кричав: "Ідіть на, це правий сектор". Він був хоробрий.
Загинув в напрямку Площанки, це просто межа Донецької і Луганської області. Під час штурму наших позицій, під час артилерійського обстрілу отримав дуже важке поранення.
Але ось так сталося, що йому в окоп сімдесят друга залетіла. Я його тоді вивозив. Це якраз вночі було, і там під обстрілом трохи вивозили його, тому і на БРМці, ну, на броні там неможливо було нормально йому зробити допомогу, надати. Він їхав, він ще розмовляв зі мною. Неудобно, нога болить, та, ну, йому дуже сильно ногу осколком посікло.
Боровся за життя приблизно два тижні. Була ампутація майже всіх кінцівок. На момент смерті вже був Без кінцівок, коротше кажучи. Ну, важке поранення. Мала дитина залишилась, дружина молода, дитина. Пройшов, зробили йому декілька операцій, він же почав приходити в себе, ніби все стабілізувалося, але в якийсь момент не витримало серце. І коли він прийшов до себе, він ще його слова були: я ще не все зробив в цьому житті, я ще буду боротися. Балон, хлопець із Дніпра, Короткевич Євген.
Цікава людина була, міг все знайти, міг все зробити.
Я міг його завжди послати на будь-яке виконання завдання, навіть не напряму пов'язано там з бойовими діями. У нас там часто ламались генератори, у нас потрібно було пробити нові шляхи відходу, у нас треба було десь щось розкрутити, прорубати якийсь шлях. Оце був перший балон. Він виконував, він знав, де що лежить, от він мав дуже хорошу пам'ять. Він прийняв після мене командування взводом після мого поранення.
Ну, він на місці ніколи не, не, не сидів. Треба щось зробити, він зробив. Треба щось дістати, він достає. Навіть він трофейний бронік колись десь здобув, і він дістав оттуда пліти, перевірив їх, і в цих плітах він воював. У нього були трофейні пліти.
Він мені в перші дні запам'ятався, він був такий дуже серйозний. Говорив, отут можна перебігати, а тут треба заховатися. А він не знав, що я вже до цього це все пройшов, я вже там <laughs> пройшов свій бойовий шлях. Але мені було зі сторони на нього весело дивитися. Бачите, як людина розвивається. Був відважний,
Колись він знайшов схрон з Б К, притащив його в підрозділ, і ми їм користувалися.
Такий нетиповий позивний.
нетиповий. Він працював в медичному закладі в Дніпрі, лікарня Мечнікова, і там його основна задача була це доставка і зміна кисневих балонів там для різних відділень, реанімації і так далі. Пов'язана була його праця з балонами, і в нього такий позивний балон.
А це йому дали, чи він сам собі?
Я думаю, що сам. Коли потрібно, серйозний, а коли ми сильно подружились, він ну, був веселий хлопець, такий життєрадісний, і він російськомовний взагалі, і я його постійно вчив українською мовою, і тим більше, коли ми перебували на Львівщині на відновленні, він там познайомився з дівчиною зі Львова, я його заставляв спілкуватися з нею тільки українською мовою. Ось, у нього то по, трошки почало получатися. Я був на похороні також, і дівчина була. Не встигли поєднати свої відношення, вони відносини не встигли, але він не дожив буквально один тиждень до свого дня народження чергового. Також в нього планувалась відпустка. У противника є така тактика, вони Провокують, висвічують свої позиції, світять телефонами, фонариками. Хлопці сприйняли це як черговий штурм, відкрили вогонь, позиція засвітилась, відповідно, вночі в темний, темну пору доби. І почався артилерійський обстріл. Снарядом. Снаряд попав практично, практично в саму бійницю.
Ну, на жаль, варіантів не було, тому що смерть була миттєва, нічого зробити не змогли.
Забирали, правда, не зразу, там важкий був доїзд, ну, через декілька днів, але з цього місця, де, де наша рота понесла втрати, ми всіх забрали. Тур, його звати Віталій, прізвище Каплін. Якщо я не помиляюся, він з Черкащини. Він такий зрілий, серйозний хлопець. Приймав участь в обороні Мар'їнки, був відважним хлопцем. У нас був близький контакт з противником. Противник зайшов практично у двір, де ми тримали оборону. Получилось так, що на позиції в цей момент стояв Тур, я стояв за його спиною, він відкрив перший вогонь. Пізніше ми пішли зачищати ще будинки, куди встигли все ж таки противник там заховатися, забігти. У нього був один такий нюанс. В якийсь момент він почав жалітися, що він вже не переносить вибухи, от його це морально пригнічувало. Ми старалися його ставити вже більш таки на тихі позиції, резервні, можна сказати, на відтяжці. Але пізніше він свій страх поборов. Поборов. Він дуже серйозно взяв себе в руки. Був такий момент, коли ну, був дуже масований артобстріл, дуже багато людей, особливо з тих, хто був новопризваний, розбіглись по посадці. Командир взводу на той момент у них також отримав контузію, вибув зі строю, він їх людей зібрав, взяв себе в руки і, можна сказати, втримали лінію. Він ніколи не сказав зайвого лишнього слова. Культурна людина, тобто те, що називається матюком, не можна було почути від нього ніколи практично.
Там був дуже сильний щільний обстріл. Получається так, що до нього добратися не змогли одразу, їх засипало. Коли до них, до них досталося, наклали турнікети, ну, на жаль, коли я його побачив, у нього вже були ознаки клінічної смерті.
Евакуація була доволі довгою, тобто там сама посадка довга, там приблизно пів, ну, приблизно два кілометри його потрібно було виносити спочатку на ношах.
В той час, коли його до мене доставили, буквально через пару секунд прибула техніка, ми його погрузили і відправили на евакуацію. Там, де зустрічали інші медики, вони сприйняли, що У нього зупинка серця произошла в путі, і як вони не старалися, там і ротний наш допов... качав йому серце, і медики качали серце Хімера, то, на жаль, цю людину не змогли спасти, тому що він втратив дуже багато крові.
Зробили все, що могли на цей момент, але врятувати не вдалося. Моряк, мій земляк з Львівщини, місто Чорноград, прізвище Мерега, звати Ярослав. Розговорилися, і він питає, ти, ну, Радехів є таке місто на Львівщині. Ти з Радехова? Я кажу, так, а він з Чорноград. Каже, а ти знаєш такого то там Андрія, прізвище назвав. А я подумав, що він, що ми знайомі, що просто я його не можу впізнати, а він мене, мабуть, впізнав. Я, в мене на цей момент був в кишені паспорт мій український, я його достаю, відкриваю. Кажу, оцей? Він подивився, прізвище ім'я те, а рік народження, на жаль, не той. Так ми познайомилися. Тобто якийсь однофамілець, він був знайомий з моїм однофамільцем. Він двадцять років прожив в Іспанії, в Мадриді. Його сім'я живе в Іспанії. Дружина, двоє дітей. З перших днів війни сюди прибув, також долучився до правого сектору, добровольцем. Пішов на війну, був механіком, водієм.
Моряк дуже сильно допомагав волонтерською діяльністю ще до повномасштабної навали. Він завжди передавав, збирав допомогу з Іспанії в медичне управління, ну, старався чимось допомогти. У нього були сильні контузії, я це дуже добре знаю, тому що більш багато ми з ним спілкувалися, будучи в Львівському госпіталі, ми разом так були. У нього дуже сильно слух упав, зір, але він не жалувався на це.
Розумієте, є такий е, склад людей, е, як романтики. Вони йдуть на фронт, думають, що це все дуже легко, як в кіно, як в Ютубі, що можна ходити, бити колони противника, палити і знімати класні відео, тобто популярні якісь. Ці люди, які так думають, вони зазвичай, коли попадають в екстремальні умови на позиції, вони не витримують психологічного цього тиску, арта, танки, якісь штурми. От. Починається скиглення, там різне ниття. Моряк, він був протиположний в цьому типу людей. Тобто він ніколи не сказав зайвого слова. Так, він сімдесятого року народження, він доволі, ну, в нього доволі такий вік поважний. От, але він ніколи не сказав, що його щось болить. Він ніколи не сказав, ні, я не піду, коли ставилась задача бойова.
І тим більше, що він механік-водій, він не мав би навіть перебувати на цих позиціях. Просто на цей момент там були втрати вже, і треба було висунутися резерву. І він, він перебував на позиції, де знаходяться міхводи, де стоїть бойова техніка. Оскільки треба було там підтримки піхотну, він зголосився і пішов туди, на, там, де найбільше потребувався.
Коли там треба зайти на позиції або ще кудись, і він такий: можу я піти, давайте я. Йому кажуть, сиди, ти міхвод, ти повинен там займатися.
Загинув в липні місяці цього року біля населеного пункту Серебрянка. Тут вже. Тримали лінію артилерійський обстріл. Більшість наших загибель, загиб, загиблих смертей вони в результаті мінно-вибухових травм, тобто осколкові, арта, міномети. Осколкове поранення важке.
Ну, нормальний такий дядько. Не кожен молодий так себе поводить.
Рудий. Він рижий. Риженький хлопчик. Липовецький прізвище називається Іван. Він захоронений в Дніпрі, але брат пообіцяв, що коли Волноваха повернеться під наш контроль, перевезе його. Це він українець, він, ну, він ідейний українець, не було навіть натяків на це, що це має так і залишитися. Понятно, що це треба звільняти, і про це навіть мови не було. Він казав, що він перший зайде в своє містечко, якщо ми, якщо б нам довелось побути, побувати на цьому напрямку. Дивно, Донецька область, а розмовляв чисто українською мовою, хоча й чисто російською також.
В першу чергу він хотів, щоб звідти його мати виїхала, а по поверненню, ну як місцевих сепарів хотів, як вам сказати, да, поганяти.
Поганять?
Він дуже в Маріуполь хотів повернутися. Він в Маріуполі вчився. Ні, були, звісно, такі жарти, шуткували на це. Те, що він донецький, те, що він ще не на поліцейського, ну, він працював в поліції, теж трохи над цим шутили.
Він родом з Волновахи. Коли я вже воював в Волновасі, він ще в школу ходив. Він молодий, двадцять один рік. Дуже е, розумний, кмітливий. Він знав відповідь на будь-яке питання. У нього настільки була розвинена логіка, Тут <laughs> просто було дивно. Хотів бути вчителем, якщо я не помиляюсь. Збирався навіть поступати на навчання. Він дуже добре вчився, маю на увазі військовій справі добре вчився. Він виконував на рівні. От там була група молодих хлопців, Апачі, Рудей, ну, інші хлопці. От вони, це була наша така золота середина, що хлопці могли зробити будь-яку справу по штурму, по, там, по захопленню.
При мені він дуже швидко навчився працювати з А Г С. Це доволі таки, ну, серйозний апарат, працював доволі таки показово.
Ми з ним жили на одній хаті, в основному якось так. Ну, теж він веселий був, <laughs> хоробрий, він дуже сильно рвався повоювати, але от тільки вже коли нас прикомандирували к першому бату, ну, то, то Да Вінчі, Вовки Да Вінчі. Ми з ним змогли повоювати нормально там на дорозі життя.
Загинув в Бахмуті.
Я тоді в госпіталі був. Мене тоді е, затрьохсотило в Бахмуті. Ну, ми в одній групі були. Він мені допоміг вийти. Мене потім ввечері вивезли.
Був контужений в цьому ж Бахмуті. На медроті, на жаль, на той момент належне лікування не отримав.
І він рвався знову тоді, ну, потрапити в Бахмут. Ну і не доїхав.
Повернувся в роту. На емоціях попросився зразу на фронт. Їхали в бойовій машині. Бойову машину підбили птуром. На жаль, він там згорів. Підбили його з дев'ятиповерхового будинку прямо з Бахмуту. Тобто десь на, сам, на самій околиці вже.
Це єдина дорога була. І все, він в десанті був. Ну, там вже якраз приліт Тура був десь, ну, в той район, де він сидів.
Чемний, скромний хлопець, відважний, дуже відважний. Таких майже немає. Мотивований. Мотивація його просто зашкалювала, і його енергія теж також нас всіх наділяв своєю енергією. Щось робити, чимось займатися, йти, виконувати.